На лівобережжі на Херсонщині, на околицях населеного пункту Кринки знищили черговий російський «Солнцепьок». Відео, як то було, показав мадяр Роберт Бровді. Каже, це вже третя важка вогнеметна система росіян, яку там знищили. Зауважу, що «Солнцепьок» – важка та дуже небезпечна машина. Постріл із неї може знищувати все від бронетехніки до інфраструктурних об'єктів.
Ну що, готові до вечірнього бодряка з-під Кринок? Пада-бум, джага-джага, мазафа. Силами окремого розвідбату морської піхоти та засобами спецпризначенців С С О днями знищено вже третього сонцепьока ТОС в околицях Кринок. Третього з сімдесяти двох, які рахувались на озброєнні хробачої армії з початку повномасштабного. Це яскраво в прямому сенсі подія, а для ворога чутлива втрата. Ви дивитеся відео з першоджерела фільмування від пілотів птахів Мадяра нічними дронами, що супроводжують відомого вам вже нічного доктора, що поряд цукерки роздавав. На-на!